Отже, згідно сучасних стандартів і настанов поговоримо про лікування різних типів перебігу розсіяного склерозу. Первинно прогресуючий розсіяний склероз, найбільш злоякісний перебіг. десять-п'ятнадцять відсотків мають цей тип перебігу розсіяного склерозу. На жаль, ліків, які допомагають при цьому типу перебігу, не так багато, але, на щастя, є такі препарати. І згідно клінічних настанов, лише анті-сі ді двадцять антитіла, і ми говоримо про препарат окрелізумаб, слід використовувати для лікування первинно прогресуючого розсіяного склерозу. Також в деяких країнах рекомендується ритуксимаб, який, вони ж це саме і пишуть, знаходиться поза межами медичних показів, але клінічний досвід використання цього препарату у пацієнтів з первинно прогресуючим розсіяним склерозом є. Це обумовлено його нижчою вартістю і саме в країнах з низьким рівнем доходу, оскільки ціна його є дешевша, і де не може держава забезпечити лікування цим препаратом, його призначають. Але знову ж таки не замість окрелізумабу, а разом з ним, поруч з ним.